Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні на нашому огляді дриль-шуруповерт акумуляторна фірма APRO. Це бренд, зареєстрований у Туреччині, виробництво у Китаї. Модель 12-вольтова, патрон 10 мм діаметр, крутний момент 30 ньютон. Цей патрон можна зняти і вставити якусь бітку там для підкручування, закручення, все побачите. У комплекті два акумулятори, зарядна станція, ось такий зручний кейс, який можна взяти з собою. Якщо треба десь якщо десь працюєте публічно, його можна запломбувати, щоб ваш інструмент не вкрали чи щось там не вийняли. Гарантія 3 роки. Як вона працює? 2 роки від виробника, плюс 1 рік, якщо ви реєструєте спеціальний код на сайті виробника. Тому сумарна гарантія 3 роки. Це вказано на упаковці. Має дві швидкості. На першій швидкості до 400 обертів на хвилину, на другій до 1450. Заглянемо, що усередині. Модель має код 895004. Це потрібно, якщо ви шукаєте цю модель на сайті. Дивимося, що усередині. Металеві скобки скинули і відкриваємо. Що ми бачимо? Бачимо 6 свердл по металу, бітки, пласкі, хрестові та подовжувач. Далі інструкція на українській мові, що, як, куди, як заряджати, як знімати, технічні характеристики, час зарядку акумулятора 60 хвилин та ось такий гарантійний талон. Це відкладаємо. Далі ми бачимо зарядна станція на один акумулятор з індикацією заряджається, заряджено, червоно, зелене. У спеціальному кріпленні запасний акумулятор ось такої форми трикутної, технічні характеристики 12 вольт, 1,5 Ах, IP20. Топити під водою працювати не треба. І сам інструмент. Ось так зручно він лежить у руці. Акумулятор зняли, поставили. З однієї сторони у нас є індикація рівня акумулятора. Зелене, помаранчеве та червоне.
Перемикач направлення вліво чи вправо. Спереду в нас є світлодіод, який дозволяє вам працювати, якщо навіть десь темно, і ви не бачите, де там цей винтик, гаєчка, можливо, чи не знаєте там, де як просверлити. Зверху кільце для регулювання потужності завинчування, 20 ступенів та останній свердління. Також тут перемикач швидкостей, перший, другий. Цей шурупокрут у нас щітковий, тому ви бачите, що тут є маленькі іскорки. Патрон, як було сказано, швидкоз'ємний. Якщо вам не потрібно свердлити, а якусь бітку треба, беремо та чіпляємо. Все, можна працювати. Якісь гвинтики викручувати, закручувати. Якщо у вас, наприклад, декілька біт, які ви використовуєте на одному місці, там пласка чи різні хрестові, є ось такі збоку тримачі. Один та інший. Гарно тримає, якщо вам там десь швидко потрібно, один достали, якщо не потрібно, з іншого боку інший. І почали працювати далі. Не треба там десь у кармані шукати чи щось. Ось так от зручно вони монтуються. Повернули, можна сюди свердло, гарний магнітний тримач. Нічого не вилітає. Також, як ви могли побачити, цей патрон швидко зажимний. Не треба, як у старі часи, брати спеціальний ключик та підтягувати губки, щоб тримали свердло. Ось такий гарний шурупокрут, фірма APRO, модель 895 004, 12 вольт, 10 мм патрон, 30 Нм на метр крутний момент. Дякуємо за огляд, підписуйтесь на канал, на все добре, до побачення.